Добрий день, малята! Дітки, яка в нас зараз пора року? Так, це осінь. А які ознаки осені ви знаєте? Сонечко вже не так гріє, зранку доволі прохолодно, але вдень воно нас ще зігріває своїми промінчиками. Небо стає похмурим, листя на деревах та кущах поступово змінюють свій колір. Послухайте вірш Богдана Чалого «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо ніжно ходить. Ось так хазяйнує золота осінь. Той листочок пофарбує в жовтий колір, той в оранжевий, той в червоний, а цей поки залишає зеленим на згадку про літо. Сьогодні ми з вами будемо малювати осінній кущ, але зробимо ми це не як звичайно пензликом, а я пропоную вам нетрадиційний спосіб малювання долоньками та пальчиками. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарби, стаканчик з водою, захисний килимок, щоб не забруднити стіл, та гарний настрій. Спочатку ми беремо коричневу фарбу та за допомогою пензлика покриваємо нашу долоньку. Працюйте тією ручкою, якою вам буде зручно. Потім ми робимо відбиток долоньки на папері. Якщо відбиток не весь зафарбувався, то можна допомогти собі пензликом, заповнити всі порожні місця. Потім нам треба помити ручки. Можемо малювати далі. Деякі листочки стали жовтими, тому ми беремо жовту фарбу та покриваємо пальчик. Якщо вам буде зручно, то можна вмочити пальчик у фарбу. Робимо декілька відбитків навколо гілочок нашого куща. Але не всі листочки міцно тримаються за гілочки. Осінній вітерець опустив їх до землі, тому ми малюємо пальчиками листочки на землі. Те ж саме ми робимо з оранжевою та зеленою фарбою. Після закінчення роботи треба ретельно вимити руки. Намагайтесь працювати охайно. Ось такий ошатний осінній кущ ми намалювали. Дякую за увагу. До побачення!